Горішні Плавні – місто, яке розвивається і оновлюється. Доказом тому є постійні реконструкції, ремонти і будівництво у місті. Як, до прикладу, й ось ця ділянка на проспекті Героїв Дніпра. Важку роботу фахівців із заміни трубопроводу горішньоплавняни щодня спостерігають вже кілька місяців поспіль. Нові трубопроводи об'ємніші. Вони мають збільшити пропускну здатність центрального теплового пункту дванадцятого мікрорайону задля розбудови інших, нових мікрорайонів. Про це розповідає перший заступник міського голови Олександр Чуприна.
Вже розроблений генеральний план розбудови нових мікрорайонів тринадцятого, чотирнадцятого. І виникає потреба в забезпеченні цих нових мікрорайонів інженерними комунікаціями. Комунальне підприємство «Теплоенерго» розробило проєкт і здійснює модернізацію теплових систем, які живлять Ц Т П дванадцятого мікрорайону на предмет збільшення його потужності і пропускної способності, для того, щоб була можливість в подальшому запитувати від централізованої системи опалення багатоквартирні будинки, які на сьогоднішній день вже будуються і будуть в подальшому будуватись на тринадцятому мікрорайоні.
Олександр Чуприна зауважив, що теплоенергетиками давно доведена для багатоквартирних будинків ефективність саме централізованого опалення, адже після здачі забудовниками нового будинку з автономною системою опалення в експлуатацію утримування автономних котлів опалення лягає на плечі мешканців цього будинку. І врешті-решт, з плином часу утримування такої індивідуальної системи опалення виходить дорожчим. Проєкти ж нового будівництва багатоквартирних будинків сплановані за оптимізованою схемою централізованого постачання гарячої води до батарей.
Вже доведено, що на сьогоднішній день найбільш сучасна, економічна – це все ж таки система централізованого опалення. В нових будинках вона спланована горизонтальна розводка, яка дає можливість встановлювати лічильники тепла у кожній квартирі, дає, дає можливість регулювання подачі тепла, економії і е, саме сплати е, за спожиту е, теплову енергію в кожній квартирі.
Тож саме задля кращих умов експлуатації новобудов у майбутньому міська адміністрація вже сьогодні вкладає кошти бюджету громади в реконструкцію тепломереж.
Вартість цих робіт на сьогоднішній день шістнадцять і сім мільйонів. Кошти повністю виділені з міського бюджету на комунальне підприємство. Був проведений тендер на виконання цих робіт і постачання труб. Укладають стальні труби попередньо ізольовані, в яких менше втрати теплової енергії. Ми зараз бачимо, що вже частково виконані роботи по проспекту Героїв Дніпра, вже протягнуті труби Під самим проспектом. Вдалося це виконати без руйнування проїзної частини. Діаметр трубопроводів збільшено для того, щоб мати можливість збільшити потужність, тобто збільшили діаметр трубопроводів з трьохсот міліметрів до п'ятисот міліметрів. Ця реконструкція надасть можливості в подальшому заохочувати забудовників для того, щоб вони приходили, вкладали інвестиції, будували нові будинки, залучали сюди нових мешканців, і місто в цілому буде розвиватись.
Якого розміру труби демонтували та якого діаметру вмонтовують, а також якої довжини нові трубопроводи та на яких ділянках розташовуються, детально розповідає директор ка ве пе «Теплоенерго» Павло Сніжко.
Теплоенерго в цьому році розробила робочий проект реконструкції трьох ділянок теплової мережі. Одна ділянка по проспекту Героїв Дніпра вздовж будинку номер п'ятдесят чотири. Інші дві ділянки – це перехід через проспект Героїв Дніпра і ділянка теплової мережі вздовж будинку номер сімдесят сім по проспекту Героїв Дніпра. Перша ділянка, загальна довжина сто тридцять п'ять метрів в однотрубному вимірі, тому що замінюється тільки подаючий трубопровід, він був меншого діаметра триста двадцять п'ять. І е, дві інші ділянки, е, міняється труба діаметром двісті дев'ятнадцять міліметрів на трубу чотириста тридцять міліметрів в сучасній ізоляції. Загальна довжина в двохтрубному вже вимірі двісті двадцять метрів. Із е, реконструкціями трьох теплових камер, встановленням нової сучасної запірної арматури для того, щоб можна було відсікти систему в разі ремонту, переключення, підключення і тому подібне.
Перша ділянка довжиною сто тридцять п'ять метрів вже майже довершена. Нині для повного завершення реконструкції на ній теплоенергетики чекають лише на доставку запірної арматури.
Вона буде десь в районі сьомого-восьмого числа, тобто залишиться її тільки варити, і це в подальшому дасть змогу заповнити і подати нашим споживачам послугу з гарячого водопостачання, крім дванадцятого мікрорайону мешканців.
Роботи із реконструкції тепломереж проводять фахівці підрядної організації Львівщини.